Це підвищення довго відкладали, але вже з цього місяця вартість кубометра води зросла мало не вдвічі. Чиновники пояснюють це підвищенням зарплат працівникам, подорожчанням електроенергії, реагентів і ремонтних робіт. Особливо критична ситуація в невеликих містах, бо грошей у місцевих бюджетах немає, аби покривати різницю. Відтак тариф регулярно переглядають. Приміром, у Покровській громаді, що на Дніпропетровщині, кубометр води з липня подорожчав до ста тридцяти гривень, при тому, що раніше коштував тридцять шість, тобто на двісті п'ятдесят п'ять відсотків. Майже на сімдесят процентів підвищився тариф у Коцюбинському, що на Київщині, майже на шістдесят у Чернівцях і на третину у Славуті, що на Хмельниччині. Чи це межа? Що буде з тарифами далі? Чи тільки за воду і світло платитимемо більше? Про це і не тільки говоримо далі з Олександром Сергієнком, директором аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я всім.
Отже, час від часу бачу відео, як мешканці маленьких міст обурюються тарифами на воду. Ось чи дійсно підвищення виправдане і чому ось така різниця між маленьким містом і великим?
А, розумієте, умови подання води для кожного міста, вони дуже сильно можуть відрізнятися. А, наприклад, от місто Черків, Чортків на Тернопільщині, я знаю, там підйом води відбувається на сто метрів вгору. Ви розумієте, що всю воду з водозабору треба качати, перекачати на <laughs> майже на половину Ейфелевої вежі. Звісно, це шалені витрати електроенергії. І повірте, що мери, а е, переважно водоканали всі комунальні підприємства, вони можуть бути навіть акціонерними товариствами, але пакет акцій ключовий належить громаді. Мери не зацікавлені в тому, щоб піднімати тарифи. Це ж для них електоральні втрати. Але економіка диктує свої потреби. З одного боку, вода має відповідати стандартам, вона має очищуватися, подаватися. Це один з, ну, ключових показників якості життя за нормативами Організації Об'єднаних Націй. А з іншого боку, треба платити за електрику, треба платити зарплати. А уряд, коли, <laughs> коли піднімає мінімальну зарплату, він же не питає, чи є в бюджеті е, підприємства е, ці гроші, чи нема. Е, директор водоканалу зобов'язаний виконувати закон про державний бюджет і піднімати мінімальну зарплату. Все.
Так само електрика. Рішення національного регулятора піднімає вартість електроенергії, причому для промисловості вона зовсім інша, набагато більша, ніж для побутових споживачів. І ен ка ер е ка пе теж не питає, чи є в підприємства кошти. І це в даному випадку це суто економічні потреби зростання тарифів. Єдине, що я хотів би закликати всіх небайдужих громадян, щоб вони тримали під контролем свої, свою місцеву владу. Тому що якщо для тридцяти чотирьох водоканалів країни, великих, які обслуговують більше мільйона абонентів, ен ка ер е ка пе встановлює і контролює правильність встановлення тарифів, то для невеликих водоканалів встановлює тарифи місцева влада. От. І тут, щоб не було зловживань, хоча вважаю, що навряд чи мери підуть на, на такі зловживання, а, але хто ж його знає, хто дасть гарантію, то е, місцеві мешканці мають контролювати е, тарифи. Тим паче, що при встановленні тарифів завжди е, робиться е, ну, роз, розрахунок, і він викладається, є громадське обговорення, і, і будь-який більш-менш підготовлений, навіть не спеціаліст, може подивитися на ці розрахунки, порівняти з попередніми, подивитися, які компоненти зростають, які не зростають, і зробити певний аналіз і висновок щодо обґрунтованості підвищення тарифів.
Пане Олександре, ось дивіться, так, а щодо ціноутворення, я пропоную подивитися ось на цю графіку.
А, значить, я вже, да.
Ось це те, з чого складається тариф у столиці. Отут що цікаво, ось левова частка – це зарплати, далі йде електрика, потім вже реагенти, ремонт і інше. Ось звідси питання, ось чому в такому разі, ми вже це обговорили, так, підвищують у маленьких і невеликих, але знову ж таки, а можливо, треба бути трошечки скромніше, тому що левова частка – це, знову ж таки, зарплати.
А, я, я вже казав, є на підприємстві є тарифна сітка, яка е, починає танцювати від пічки, тобто від мінімальної зарплати. От, нижчого класу робітники, там інженерний склад, там керівний склад, і все це тарифні сітки, все, все це забито. Як тільки піднімається мінімальна зарплата, так же мають бути збільшені зарплати для всіх. Інакше будь-який там інженер чи чорнороб може піти до суду, і суддя миттєво видасть припис директору та ще й е, яку-небудь моральну компенсацію присудить. Тому Дійсно, левова частка займає зарплата плюс електрика. Щодо хімреагентів, то ситуація по-різному в різних водоканалах. Наприклад, в Чернігові там воду качають з, висок... з глибини, десь метрів триста, там юрський якийсь горизонт, от, але вона практично чиста, ну хіба що там залізо можуть, від заліза очищувати. В Києві забирають воду з Десни і Дніпра. Зрозуміло, що тут є свої проблеми, треба цю воду обеззаражувати, дезінфікувати. Тобто тут зовсім інший підхід, тут величезна кількість хімреагентів, які використовують. Причому водоканал слідкує, ви знаєте, буквально кожен день, а може декілька разів на день робиться аналіз води, і в залежності від цього міняється склад реагентів. Різні реагенти треба використовувати. А всі вони, як правило, імпортні. Тобто, як тільки зростає долар чи, скажімо, падає гривня, то все це накладається на витрати водоканалу. І я вам скажу, що взагалі кажучи, отак історично склалося, що кожного грудня, кожного року ен ка ер е ка пе переглядала тарифи і, звісно, їх збільшувала. Але от ситуація останнього часу, вона ну, абсолютно, м'яко кажучи, нетипова. Дво, останній раз підняття тарифів було двадцять, перепрошую, двадцять першого року, в грудні. В грудні двадцять другого року ен ка ер е ка пе переглянуло тарифи, підняло, а потім через три дні скасувало. В двадцять третьому році, всередині, ви пам'ятаєте, мабуть, всередині року, знову ен ка ер е підняло, а, а президент назвав це рішення ганебним і е, непрофесійним. Ну, і ен ка ер е ка пе тут же е, під, підмяв хвоста е, і знову скасував своє власне рішення. Очевидно, вони вважають, що вони не є професіоналами, от, а от президент – це великий професіонал в галузі тарифотворення. От. Ну, якщо, якщо б вони були дійсно послідовними, то в будь-якому разі, якщо вони професіонали, вважають себе професіоналами, то це образа для професіоналу. Вони б мали б тоді подати відставку, як роблять всі порядні люди. А якщо вони погоджуються, що вони е, вчинили ганебно, то тоді тим паче вони мають подати відставку. Але ж ніхто не, не подає, всі вони залишилися на місцях. От. І тому, як тільки політика вмішується, втручається в економіку, от відбуваються такі е, неприємні речі. Тому що е, ця ситуація, коли, я, я закінчу думку, коли тариф не відповідає економічним потребам, е, вона просто заганяє підприємство в борги. В двадцять другому році там заборгованість водоканалів складала там якісь шалені чотири мільярди гривень. І їх же ніхто не компенсує. Ну, є, якщо місто потужне, має хороший бюджет, наприклад, як Київ, то він просто вливає в статутний капітал е, якісь кошти для того, щоб підтримати підприємство. Якщо місто ледь-ледь там зводить кінці з кінцями, то, зрозуміло, воно не може допомогти своєму водоканалу. Що тоді робить водоканал? Він починає економити в лапках, тобто не, не докачувати щось, економити на електриці, не, не вмикати насоси, якісь графіки подачі. До речі, ви про Покровськ згадували, там же ситуація з зв'язку з руйнуванням греблі, не Дніпрогес, а відомої ГЕС, там прийшлось тягнути з Запоріжжя воду туди на південь десь на сто тридцять чи сто сорок кілометрів. Тобто робили канал, і ви уявляєте собі, скільки треба качати води, скільки це коштує, щоб на сто тридцять кілометрів її подати. Тому нічого дивного, що там такі, такі тарифи. Мабуть, місцева влада повинна іскати якісь альтернативи, може артезіанські скважини. Ну, це вже головний біль міської влади, місцевої влади, і вони повинні цим займатися.
Добре, з водою розібралися. Ось тепер інша новина, яка так само зачіпає наші кишені. Верховна Рада розглядає підняття тарифів на газ та опалення вже з цієї осені. Ось крім того, можуть підняти ціни і на електроенергію. Знову. ЗМІ називають цифру в сім гривень за кіловат. Взагалі таке можливо?
Е, ну, розумієте, це знову таки це питання е, політико-економічне. А, значить, щодо електрики, а, зараз, якщо подивитись на біржові ціни, то от до війни я рахував, Ринкова вартість електроенергії, якщо додати туди ще податки, транспортування, розподіл, то ну і взяти дійсно ринкову вартість, як вона продається на ринку, от, то виходить, що тариф має бути від п'яти з половиною до шести гривень. Ну, в різних місцях трошки по-різному, там в залежності від транспортування. А зараз, можливо, от саме через два роки, можливо, що собівартість доходить і до семи гривень. Як уряд справляється з цією ситуацією? Він просто покладає спеціальні обов'язки на потужні енергокомпанії. В даному випадку на Енергоатом. Собівартість виробництва енергії, електроенергії на атомних електростанціях дуже низька. От. І тому його примушують продавати по фіксованій ціні для, для того, щоб зберегти тариф для населення на тому рівні, який там був у нас там гривня шістдесят чотири, потім два тридцять чотири, зараз чотири тридцять два. А, от, тому, але при цьому ми ж розуміємо, що Енергоатом теж несе збитки, що він а, продає свою електроенергію і втрачає прибутки. Там, здається, Шмигаль, здається, називав за рік суму триста мільярдів Енергоатом втрачає. Ніхто ж йому цих, зрозуміло, не компенсує. І от тут буде стояти перед урядом, перед Верховною Радою питання, чи, ну, в даному випадку уряд встановлює цей тариф, чи продовжити це покладання спеціальних обов'язків, залишити тариф чотири тридцять два, чи підняти його. Єдине, я хочу зауважити, що не слухайте, коли вам кажуть, що це для відновлення енергосистеми. Тариф йде в кишені лише тих, хто його виробляє. От виробляє Енергоатом, от йому в кишеню піде. Ніяким тепловим електростанціям це не піде. Ніколи з тарифу не роблять капітальні ремонти чи оновлення основних фондів. Для цього працюють зовсім інші механізми, потрібні великі гроші і е, дуже швидко. От тому або беруть кредити, або отримують якісь грантові допомоги і, і відновлюють е, втрачені енергопотужності, але з тарифами це жодним чином не пов'язано. Це спекуляція чистої води. Що стосується газу, приблизно та сама ситуація. Ринкова вартість там от в минулому році там коливалася десь в жовтні минулого було десь чотирнадцять-п'ятнадцять гривень, в січні-лютому трохи впала, там дванадцять, я цифри точні не пам'ятаю, але <laughs> явно не, не ті сім дев'яносто вісім, яким продається, продає, по ціні, яку продають для, для населення. Це знову питання політичне, хоча весь цивілізований світ прагне до, дійти до собівартості. Ну, з двох причин. По-перше, населення починає економно, і бізнес теж економно споживати, якщо є встановлена справжня ціна. А по-друге, це все, як то кажуть, обман трудящихся. Тому що електроенергію от чотири тридцять два нам встановили, а промисловість, бізнес, магазини, там різні перукарні, вони отримують і по п'ять, і по шість. В Київській області, там, здається, дев'ять гривень кіловат коштує. І що робить господар цього магазину? То він свої витрати розкладає на, на свій товар. І люди платять, платять за електрику, коли купляють хліб, сало, картоплю. От. Тобто це, знову-таки, це спекуляція чистої води. Тому від нас, до речі, Світовий банк давно, десятиліття вимагає, що треба знищити оце перехресне субсидіювання. Воно вбиває бізнес і воно е, обманює е, населення.
Якщо ціну підвищать, от ваш прогноз, яка може бути цифра?
А, значить, дивіться, водоканал заявляв, що десь на сім'ю з трьох чоловік буде зростання десь на триста гривень в місяць, більше. Ну, триста гривень, ви, ви навіть в магазин не сходите, ну, хіба що ряженку з хлібом купити, розумієте? Тому в місяць триста гривень – це не проблема. Ну, як на мене, може, я <laughs> помиляюсь своєї, своєї великої колокольні. Але е, що стосується газу, то, то тут треба е, дійсно рахувати, бо у всіх по-різному. До речі, і по електроенергії теж по-різному, е, тому що є е, домогосподарства, особливо в приміській, на приміських територіях, е, які тримаються виключно на електриці. У них електричні котли, у них нема централізованого, зрозуміло, водопостачання, у них працюють насоси.
на електриці, тому вони, по ним цей удар буде чутливий. Ну, вони рятуються як можуть, я з досвіду своїх знайомих знаю, купляють там твердопаливні котли, переходять на газові котли, якщо газ підведено в село. Ну, всі, все по-різному. От. А для міських домогосподарств, які використовують газ лише для е, приготування їжі, ну, ну це перехід навіть там з семи до, до п'ятнадцяти гривень на них суттєво не, не відобразиться. От. Хоча, зрозуміло, я, я чому так відверто кажу, що я не політик, мені не треба подобатися виборцям, але справжній політик не повинен плисти по течії. А справжній політик формує течію, він повинен населенню довести, не то що повідомити, а саме довести, доказати, що таке зростання не є необхідність. От, і зробити, можливо, інші механізми, наприклад, теплозбереження, отримати кредити, зробити ці кредити доступними. У нас же зараз є агенція енергозбереження, вона там працює з банками, але якщо ви підете в той банк, а вам скажуть, а ви пенсіонер, вам уже шістдесят п'ять плюс, от, ми вам кредит надати не можемо. Ну, зрозуміло, раптом ви помрете, банк буде мати головняк з вашими спадкоємцями, щоб цей кредит повернути. Тому е, самі вразливі верстви населення, пенсіонери і малозабезпечені, е, їм важко отримати кредит, його просто не дають їм. Е, крім того, е, кредити дуже охоче видають О С Б Б і е, Ж Б К, а у нас їх відсотків десять е, створено серед е, житлового фонду, ну, в Києві, наприклад. І вони можуть отримати двічі, тричі той кредит, якісь запроваджувати ефективні енерготехнології, а звичайний будинок, де немає О С Б Б, він не отримає такого кредита. От влада повинна попрацювати над механізмами, щоб допомогти і таким будинкам, щоб вони в себе провели термомодернізацію, знижили споживання і газу, і тепла, і гарячої води. Ну, от цим треба займатися, а не займатися популізмом, скасовувати е, е, рішення ен ка ер е ка пе лише своїм авторитетом.
Ну, тим не менш, не можу не запитати. Ось ми вже не перший місяць живемо з дефіцитом електроенергії, ми йдемо в зиму. За оцінками генерального директора Ясно Сергія Коваленка, прогноз не оптимістичний взагалі. З настанням холодів українці можуть сидіти без світла і по дванадцять годин, але не менше п'яти-шести. Ось ці прогнози відкоригують в серпні. Але вже зрозуміло, що ситуація непроста. Що відтак буде з опаленням, особливо у а, багатоповерхівках? От до чого готуватися тим жителям?
Ну, ви знаєте, я знайомий з багатьма мерами, працював в різних проєктах, мав контакти. Всі вони дуже і дуже продвинуті люди. І не, не дурніші, ніж той самий Коваленко. Вони розуміють ситуацію. І вони зараз вже працюють над тим, щоб закупити е, генератори, чи дизельні, чи е, газотурбінні, чи газопоршневі, щоб забезпечити основні е, підприємства е, життєзабезпечення, вибачте за тавтологію, е, резервними джерелами живлення. А в Києві, наприклад, от Коваленко нас лякає, але в Києві у нас двісті, насправді, котелень. Не, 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 не ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і все, нуль більше, а двісті, які е, невеликої потужності, є п'ятнадцять районних котелень. Е, тобто є можливість диверсифікації теплопостачання. Е, проблема з забезпеченням електроенергією теж вона вирішується. Е, треба лише, щоб уряд не спав, а то мені розказували там історію, що е, отримали там по гранту якусь газотурбінну станцію, дуже потужну, там ледь не мегаваттну, а вона стояла на складі там півроку, ніхто її не підключав. Розумієте, от тут, оце от ганьба, от за це треба е, таких чиновників гнати. Е, що стосується тих лякалок, два слова ще. Пана Коваленка, ну це мені нагадує надпис на цьому, на цигарках, що Мінздрав предупредив. От. Е, ясно предупредила. Е, що, що таке ясно? Це ДТЕК, який, у якого розбомбили всі е, теплові електростанції. Е, що може пообіцяти Коваленко, коли, коли він не розпоряджається цією електроенергією? Нема у нього просто цієї електроенергії. Він просто лякає людей, тим самим е, собі стелить таку підстилочку е, на зиму. От. Е, у нас основна п'ятдесят відсотків електроенергії виробляли завжди атомні електростанції. Вони, слава Богу, і продовжують зараз виробляти. Проблема лише оця маневрена е, електропостачання в години пік, коли включалися теплові, от, або гідро, гідроакумулюючі електростанції. От цим, будь ласка, займайтеся, пане Коваленко, а не, не займайтеся тим, що ви лякаєте людей.
Ну, як то кажуть, готуйся до гіршого, отримаєш дещо краще. І ось дійсно енергетики розглядають два сценарії – оптимістичний і песимістичний. Ось за умови, що ми зможемо відновити наші генеруючі потужності, про що говорять досить активно, то перейматися можна лише за тариф. Якщо ж обстріли продовжаться, то доведеться згадувати слово блекаут. Ось ваш прогноз.
Ну, ви знаєте, я якось з молоденькою перукаркою розмовляв на цю тему. У неї батько на фронті. Вона каже, у них такої проблеми, як відсутність електроенергії, немає. Я не сприймаю це як якусь катастрофу. От я всім хотів би людям нагадати, що колись вони ходили, може, в походи, на байдарках, в ліс, ночували в наметах, і там теж не було розетки, щоб увімкнути е, <laughs> собі електрику. Да, треба, треба пережити, треба посидіти в наметі, е, запалити свічку, а, а зараз просунуті люди, вони купляють різні там акумулятори, інвертори е, на е, цих світлодіодних елементах, влаштувати собі можна освітлення в квартирі, як зазвичай, розумієте? Тут, тут я насправді не бачу проблем. Ми просто е, повинні розуміти, що ми живемо у воєнний час, і е, від того, як ми будемо жити і працювати, залежить взагалі виживання наше, наше, наших дітей, нашої України. От і, і так це треба сприймати.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за ваш час і аналіз. Олександр Сергієнко, директор аналітико-дослідницького центру Інституту міста, був гостем Oboz.Talk. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.